Вулиця Богдана Хмельницького в Трускавці. А будинки, які ми бачимо, це вулиця Дрогобицька. Піднімаємось вище на вулиці Лесі Українки. Як бачите, ремонт на вулиці Лесі Українки триває. Так, коли минулого року говорили, що до Дня Незалежності хочуть ремонт закінчити, в липні минулого року так говорили. Ну, <laughs> всі думали 23-го. Я думав і був певен, що 24-го року. Але виявилося, що навіть такий песиміст, як я, був неправий. І ремонт буде тривати до Дня Незалежності 2025 року ще. Ну, як мінімум. Та хоч би закінчили той час. От насправді ще робота і роботи. Але коли є багато роботи, це означає, що всі мають роботу. А як всі мають роботу, означає, що можна не працювати. Ну, логіка залізна. Бескід в оточенні хмарок. До речі, теж Бескід. Не знаю, роки 3 вже не запускався. І в той же час Бескіда все добре. Помилково думати, що готелям, санаторіям так потрібно працювати, щоб там були відпочиваючі. Бескід яскравий приклад того, не працює, все добре.
Зараз пішло в неї за цей другий місяць.
А в той бік автостанція АТБ, вулиця Дрогобицька, направо Мазепи, наліво Сагайдачного. Розповідали, показували неодноразово. Та й недавно знов нагадували. Зараз ми йдемо в центр. Видно гори добре. До речі, якщо продивитись між горами, от якраз над тим зеленим дахом така смужка. Ну, от, точніше, навіть вище санаторія Молдова. Хто бачить, така смужка між деревами. Тик-тик-тик, отак іде. А оце дорога, та. Це дорога, якою можна йти на Орів. Це дорога, якою можна йти до вітряків. А можна їхати. Але пішки. Це найкоротша дорога їхати, та, там не кожен автомобіль проїде. Але от, власне, якщо йти, то це найкраща дорога. Йти пішки до вітряків і на вежу. На Цюхів верх, Цюхів діл теж ця дорога якраз веде туди.
Мабуть, треба перейти на той бік, бо там треба буде погано переходити вулицю. Так, передаю привіт жіночкам, які озирнулись і довго за мною спостерігали. А ми вулицею Дрогобицькою потрошки-потрошки спускаємося в центр. Сонячно, ясно. Ну, прогноз погоди показує, що в Трускавці сонячно і ясно буде і наприкінці літка, і на початку осеньки. Така буде гарна погода. Слава Богу. Тепле сухе літо, тепла суха осінь. Це дуже добре. А десь тут автомобілів напарковано. Хто пам'ятає, як тут була зупинка маршруток? Я пам'ятаю, тут була зупинка маршруток на Дрогобичі. Віла, Ревіта. Видно, Грін Парк. Трускавець 365. Не знаю, чи тут перейдемо, може далі перейдемо. Не будемо тут переходити, далі перейдемо. Бо то так трошки нелогічно туди-сюди ходити, але треба так ходити, щоб було добре, комфортно. І їде маршрутка номер 2, ви її зараз побачите. Я її впізнаю по цьому звуку. Будь ласка, маршрутка номер 2. Курсує строго за розкладом, регулярно з'являється у нас на відео. Видно трошки лісову пісню і комплекс Трускавецька фортеця. Ну, а ми потрошки, потрошки, бачите, вже спустились майже в центр до пішохідної частини. Ну, ще до пішохідної частини йти, йти, але її вже видно принаймні. Це 12 година, ми йдемо в сторону бювету, в той такий піковий час, коли мало бути найбільше там людей. Бачите, 12:23. 365, бачу басейн, басейн працює, людей біля басейну нема. Не знаю, чому так, насправді погода сприяє відвіданню басейну. Але багато є людей на дитячому майданчику.
Ні, все-таки є кілька людей біля басейну. Троянди гарно квітнуть. Та тут взагалі одна з найгарніших територій, дивіться, як все гарно. А, тобто видно, що готель вкладається в розвиток. О, нова клумба є з написом 365, ми вам її не показували. Давайте. От прямо перед нами, дивіться. Ще підсвічується 365. Краса. Але то таке. Йдемо краще глянемо територію. Банкомат. Ми говорили, що банкомат є. Кафе. Готель і басейн. Так, дуже гарно.